Донори вперше здали кров в Южненській поліклініці. Зранку дев'ятого листопада біля кабінету вишикувалася черга. Процес очікування тривалий. Серед бажаючих здати кров як досвідчені донори, так і новачки.
Це вперше, і побачив, нам вчора прислав директор школи, що буде набір крові, і вирішив піти. Чому б ні? Якось так допомогти нашим е- бійцям.
Донори мають за добу не вживати смажених та жирних страв, молочні продукти, яйця, алкоголь та не курити. Медики радять пити більше води та поснідати. Донори отримують вафлі та сік, які можуть вжити як до, так і після забору крові.
Ще років десять тому треба було здавати кров для моєї матусі. В неї була операція. Прийшла з задоволенням і мені гріє душу, що моя кров комусь допоможе.
Як ви себе почуваєте?
Хорошо.
Як давно стали донором?
Первый раз. Записалась еще в начале войны. Да.
Це війна підштовхнула стати донором?
Да. Думаю, может, кому-то поможет.
Ми ще на початку війни збирали списки щодо донорів, це більше трьохсот чоловік. Зараз знадобилися ці списки. На жаль, центр переливання крові не зміг до нас приїхати тоді в ті часи. Зараз вони вже приїхали, тому і база даних є. Тому сподіваємося, що це не останній раз, тому що бажаючих дуже багато.
Процедуру провели фахівці Одеської обласної станції переливання крові. Вони в Южне приїхали вперше. Перед забором крові донорів реєструють, опитують, міряють тиск та беруть кров з пальця на визначення групи, резус-фактору, рівня гемоглобіну та гематокриту.
У нас є спеціальний холодильник, який ми возимо для того, щоб кров зберігалася. От. Це спеціальний холодильник, і ми веземо її на станцію. А на станції ми вже далі продовжуємо роботу з цією кров'ю.
Охочих здати кров цього дня виявилося понад сімдесят, але прийняли не всіх. Матеріалів для забору крові було розраховано на п'ятдесят людей, розповіли нам в поліклініці. Медики обласної станції переливання крові планують приїхати ще. Про дату і час повідомлять пізніше.
Надвідома українська пісня зазвучала в міському супермаркеті. Флешмоб в магазині влаштували южненські діячі культури. У торгівельному залі лунали відомі патріотичні пісні.
Цей незвичайний захід відбувся восьмого листопада. У такий спосіб працівники культури вирішили додати настрою містянам напередодні свого професійного свята. До участі у флешмобі долучилися вокальні колективи Палацу культури «Дружба». Таку акцію в Южному влаштовують вперше.
Флешмоб – це як одна із тих форм, які вона дуже близька до людей, і, і ми відчуваємо цей контакт, навіть візуальний. Тут, наче ти дихання людини відчуваєш от того, що ось ти біля неї, ось ти робиш ту якусь свою справу, якій ти, ну, ну, ти це зробив, ти, ти підготувався, ти, ти підібрав такий репертуар. Головне, це треба було принести якусь оцю, оцей е, позитив, е, оцю якусь емоцію людям, які прийшли, можливо, Можливо, там пенсіонерка на останні якісь свої гроші, вона хоче вибрати капустину. Можливо, людина прийшла там, не знаю, там, дитину привела і щось купити дитині. Я впевнений в тому, що якщо людину е, торкнутися її позитивом, то її настрій зміниться абсолютно навіть в тих умовах, в яких вона знаходиться. Ми цього хотіли досягти, здається мені, судячи по тому, що люди знімали це на телефони, люди посміхалися, вони аплодували навіть. Мені здається, в цьому відношенні, ну, це, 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 це вдалося. Наше завдання було е, не, до, не, не, не створити святковий настрій, бо в нас цього святкового настрою немає. У нас святковий настрій буде, коли буде перемога над болотними.
Щось співають.
Пані Маргариту одразу зацікавив спів у магазині.
Пішла глянути і не встигла.
Дівчина – викладачка вокалу і знає, що таке виступи на публіку.
Клас, я працівник культури, я викладач вокалу. <laughs> Бажаю успіхів, натхнення, творчості. Звичайно, є якісь страхи, але це все можна побороти, подолати. І це дуже крутий досвід. Так, взаємодія з людьми, концертна діяльність – це круто. <laughs>
Відвідувачі магазину музичного вітання не очікували, однак найпопулярніші пісні нашої сучасності одразу захопили людей. За таку патріотичну акцію були вдячні і відвідувачі, і персонал супермаркету. Користуючись нагодою, глядачі флешмобу привітали працівників культури з професійним святом.
Підіймає дух внутрішній. Ну, е, Розуміємо, що перемога буде, може, не дуже швидко, але вона таки буде. І люди в це вірять, чекають. Незламності духа, ну, здоров'я, терпіння, ну і віри в перемогу.
Е, Патріотичне враження. Ні, н- звісно, не, не очікував. Е, Це Сподобалось. Ну, я не вважаю, що це залишнє, і, мабуть, так і повинно бути для підтримання патріотичного духу українців.
Що ви їм побажали?
Е, Більше і більше розвитку в, в культурі та в культурі нації.
Було дуже приємно побачити такий колектив, такі всі гарні, такі щирі. Дуже дякуємо їм за такі добрі та теплі емоції. Всі тільки зраділи, тому що це свято в такий нелегкий період для нас. Тож дуже дякуємо. Розвитку, позитиву, щоб завжди вони були такі ж натхненні та частіше нас радували своїми піснями.
Приємно вражено, тому що е, і нас прорекламували, і себе, себе дівчата показали, що як вони гарно співають, як вони за нашу країну вболівають. Е, тому ну, настрій добрий, дякую дівчатам. Е, добре, що привер-, е, що привертають увагу навколишню, увагу дітлахів, які тут ходять, оточуючих, молодьож, молоді, молодіжі, да, яка, може, ще е, дехто не зрозумів, що в нас війна, а тут, е, ну, як можуть, так і привертають, тому дякую.
Працівники галузі культури планують і в подальшому влаштовувати мистецькі патріотичні акції.
Дякуємо вам за увагу! Разом до перемоги! Слава Україні!
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Старшокласники школи Чорновола обрали інформаційно-філологічний напрямок освіти. Експеримент з курсом профільного навчання в десятому класі стартував цього року. В рамках навчальної програми школярі будуть співпрацювати з телестудією «МИГ». Безпосереднє знайомство з професією відбулося восьмого листопада.
Виходить, що це якраз перший такий профільний клас інформаційно-філологічний, і учні будуть навчатися десятий, одинадцятий клас. Тобто, як частинку ми проводимо на Южненському телебаченні, а в школі ми маємо поглиблене вивчення філології, і я, як вчителька філології, яка працює з цими учнями, то також само ми поглиблюємо це впродовж двох років. І коли ми міркували з пані Ольгою, що би це могло бути таке цікаве для дітей, то ми дуже щасливі, що у нас є дійсно професійне телебачення, і вирішили, щоб діти дійсно потрапили в першу чергу в атмосферу, так, щоб побачили таке професійне середовище журналістів, як вони працюють зсередини, щоб спробували себе у різних якостях, так, на різних ролях. І сьогодні перше так таке було спробувати себе у ролі ведучої.
За одну годину учні отримали теоретичну базу з основних принципів роботи телебачення, ознайомились з виробничими підрозділами та спробували себе в ролі ведучих.
Це дуже так витрачає багато часу люди, щоб знайти правильну інформацію, щоб це не був фейк, щоб це було все так цікаво для людей, щоб нікому там ніхтось не відволікався і все було так інтригуюче. Мені це дуже сподобалось.
Я, мабуть, як і більшість підлітків, ще не вирішила з майбутньою професією, тому в першу чергу я прийшла сюди дізнатися більше про журналістику. У майбутньому, мабуть, захочу стати журналістом, і зараз я хочу дізнатися більш, більше про цю професію, якісь цікаві, може, моменти.
Наразі учасники курсу ще не затвердили остаточний формат, у якому будуть працювати, але результат співпраці з телевізійним виробництвом учні мають продемонструвати в березні.